Всього не очікувала, Боже, дякую, так приємно. О, Боже, які в залі люди. Вибачайте, я просто мушу піти привітатися. Ой. Привіт, Вася, привіт! Привіт! Як давно не бачилася, ти сюди приїхав спеціально. Ой, як приємно. Але ти потім швидко не втікай, добре? Ну, поговоримо ще. Так. О, знайоме обличчя. Де ж ми могли з вами бачитися? Не знаю. О, а можна вас запросити на білий танець? Дякую. Вже, вже. Де ж я могла вас бачити? Можливо, Максимус, так? Ні-ні-ні, панорама, панорама.
Ти дурна! Це проректор УЖНУ. Ти маєш розум у цій голові? Проректор.
Проректор. Е, Федір Федорович Шандор. Ой-ой-ой. Вибачайте, будь ласка. О, музика! І містер УЖНУ стає! Федір Федорович Шандор!
Ну, друзі, ми вас вітаємо! А що? І починаємо! Ніхто з вас навіть не уявляє, як нам, дівчатам, важко зранку добиратися на першу пару в університет. От тепер, будь ласка, дивіться всі.
Моя курточка.
Ми сьогодні ввечері дружно підемо святкувати у Фантом. Отож дивіться, ситуація в клубі.
А зараз невеличка аудіомініатюра, отож пісня про стипендію.
Дівчина на дуже хвилюючому іспиті.
Так, Якубик. Угу. Ну, будь ласка, будь ласка, перше запитання. Розкажіть мені уривок Ліни Костенко «Маруся Чурай».
М- Маруся Чурай, е, Ліни Костенко.
Угу.
А, це Маруся Чурай. А, секунду. Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я скажу не...
Так, так, ти, ви це чули? Що це було?
А, це Юрій Михайлович по коридору пройшовся.
Юрій Михайлович! Юрій Михайлович!
А зараз уявіть, абсолютно адекватна ц- ситуація, циганка на іспиті.
Доброго дня. Проходьте, сідайте, будь ласка.
Що? Чуєш ти? Сідати я буду на коня, тут а я присяду. І добрий день.
Так, що ви взагалі собі дозволяєте? Значить так, перше завдання. Поставте слово залізо у родовий відмінок однини. Я слухаю.
Що? Желізо? Та ти знаєш, де я тут у желізо я можу класти? Андика там у ту ту тираву ташку. А родовий? Та що то? То, та то лем родові гроші є у нас, більше нич.
Слухайте, можливо, вам варто змінити рід діяльності? І взагалі, нащо вам та журналістика?
Яй, море. Та тільки би знала, яка... Ні, як то темово читати то ті журнали. Ну, звісно, кіть знаєш читати.
О, так, е, знаєте, що мені цікаво, як ви будете в людей брати інтерв'ю? Ось.
Інтерв'ю. Яй!
Але море, та але інтерв'ю брала у того біціглі. Йой, бі, біціль, біціля, добрий день! Та то я Ежика, Ежика, помните мене? Та я вам ще на тій конференції голубки чистими руками крутила голубки, помните? Ну, біціля, то добрий день.
Так, так, стоп! Або ви відповідаєте на питання і говорите по темі, або на перездачу. Я це більше слухати не буду.
Ай, дорогенька, та не мені тебе вчити. Хоча, а може мені заліковку сюди? Три з мінусом, следующий.
Сашка, що ти там робиш, Сашка?
Точно! Перебачте, перебачте. А, Боже, Юрій Михайлович! Йой, перебачте, будь ласка, будь ласка, я мушу, мушу! Я хочу це понюхати зблизька. Я вам передать не могу! О, я каз... Вони казали мені, що це ви, це ви, я бачу тепер, що це ви. Все, все, Сашка, вертайся.
Сашка.
Вибачте, будь ласка, я дуже...
А зараз уявіть, абсолютно звичайна ситуація. Дівчинка дуже хвилюється на захисті курсової.
Ох, отже, е, порушення норм е, літературної мови у, у засобах масової інформації.
Боже, лікар є! Лікар в залі є! Боже. Фокусник? Який ти фокусник? Таня, вставай! Таня! Ти фокусник. Ща я покажу фокуси, дай карту лиш, дай карту. Щас. Тягни любу. Шість хреста. Неважно! Ну добре, допустим, ти фокусник. Він сказав, що ти фокусник, добре. Тоді зробиш так в кінці, щоб ми дуже феєрично зникли, добре? Але чекай. Дорогий філфак.
Знаєте, якщо у вас є такі класні дівчата, як ми, так, це дуже круто. І коли у вас є такі викладачі, як там, що сидять в ряді, то ви справді най-най-най-найкращий факультет у цілому світі. Дякуємо!
А зараз до вашої уваги.